Доброго дня, мої любі! Чи готові ви сьогодні працювати? Тоді швидко, не лініться, час роботу починати. Дітки, подивіться, яка машина до нас завітала в гості. Пізнали? Так, це швидка допомога. Помічниця людям гарна, на колесах ця лікарня і відкрити всі дороги для швидкої допомоги. Я пропоную вам розмалювати нашу автівку, яка називається «Швидка допомога». Для роботи нам потрібно ось такий зразок нашої автівки, фарби чорного кольору, жовтого кольору, синього та червоного та ватяні палички. Почнемо нашу роботу. Беремо ватяну паличку, вмокуємо у синю фарбу та малюємо віконце. Ось так. Також синього кольору в нас мигалка. Потім беремо ватяну паличку і вмокуємо в червону фарбу та малюємо хрест. Фарбою жовтого кольору малюємо фару. І фарбою чорного кольору малюємо колеса. Ось так. Подивіться, ось така автівка, швидка допомога в нас вийшла. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!